Доброго вечора, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, а значить, з вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфнатхненна душа. І сьогодні у нас знову ж таки незвичайний для мене формат відео, який вам минулого разу дуже сподобався, я отримала багато коментарів. І тому сьогодні знову ж таки знімаю для вас розпаковку. Мені прийшла посилка, не показую з якого сайту, щоб не сказали, що я рекламую. Мені прийшла посилочка, сьогодні я її забрала. І сьогодні покажу вам не тільки парфумки, які я замовила, а і ще покажу ті засоби доглядової косметики, якими я користуюся. Отже, сьогодні у мене така невелика, я вже розпакувала, щоб вам не шурудіть, невелика була посилочка, невелике замовлення. І сьогодні я замовила свої улюблені рум'яна та хайлайтер від американського вже такого олдового бренду Wet n Wild. Мені дуже вони подобаються, ці сатинові рум'яна та хайлайтер. Я одні використала вже, закінчились у мене, замовила ще одні. Дуже, правда, колір інший я замовила. У мене були більш такі сріблястий хайлайтер, а це я замовила на зиму такий золотавий хайлайтер. Зараз розпакую і зроблю вам свотчики. Та боже ж, так закрили його, цей хайлайтер. Зроблю вас ось поближче. Дивіться, як виблискує. Це у нас такий ось хайлайтер і ось такі ось у нас рум'яна. На осінь, я думаю, буде дуже цікаво і буде дуже гарно виглядати такі осінні кольори. Далі замовила свій улюблений BB-крем. Я ним вже користуюсь, мабуть, роки два. Це Unter 20. Він мені дуже в 02 відтінку. Це BB-крем. Він дуже легкий, перекриває всі почервоніння, перекриває всі якісь проблемні місця в 02 відтінку. Мені його вистачає місяці на 3, на 4.
Так, о, подаруночок, дуже приємно. Подаруночок — це такий дорожній набір рушників. Це приємно. Я бачила, що на сайті, коли я робила замовлення, що там до кожного замовлення, яке буде вище, ніж 500 гривень, додається якийсь подарунок. Ну, мені такий от набір рушничків, але я думаю, в дорозі дійсно це дуже така річ, яка знадобиться. Ну і він. Це парфумки від дуже давнього бренду Coty, французького парфумерного дому Coty, який існує із 1905 року. Так, він існує навіть довше, ніж будинок Шанель, парфумерний будинок Шанель. І це Ex'cla-ma'tion. Це відомий парфум, який було випущено за 2 роки до мого народження, тобто в 1988 році. Цей аромат вийшов за 2 роки до відомого побратима, до ланкомівського побратима свого, який зробила та сама парфумерка Трезор. І парфумерка тут одна, ну такі, дивіться, яка краса. Боже, ну дійсно, знак питання. Що це за аромат? Як я вже сказала, він був випущений у 1988 році в бренді Coty. Парфумерка Соня Гройсман. Так, та сама, яка створила Beautiful від Estee Lauder, чи Estee Lauder, до речі, напишіть, як правильно, яка створила Трезор від Lancome. Трезор – це взагалі мій одноліток, якому в цьому році, так само, як і мені, виповнилося 34 роки, в наступному році вже буде 35. А цей аромат вийшов у 1988 році. Він належить до групи квіткових. Я знаю, що цей аромат має персиковий відтінок. Взагалі, персики в парфумерії для мене бувають двох видів. Це персики латексні, як в Gucci Rush, і персики підгнивші, як у Касіопеї Тиціано Терензі. Ну, що ж, давайте слухати. І, чесно, не заходила ні на які сайти, не дивилась, які тут ноти. Тому все, що я відчую, все я вам розкажу. Що не відчую, Цей аромат я знаю. Цей аромат я дуже добре знаю. Я його чула в своєму дитинстві. Так пахла моя сусідка. Я, чесно кажучи, шокована. Я не думала, що я відчую такий прям запах дитинства. Прям такий, ну, дуже реально флешбек в дитинство. Так, що я тут відчуваю? Що я відчуваю? Я відчуваю персики. Вони на передньому плані. Вони не хімічні і вони не гнилі. Це красивий, стиглий персик. От уявіть собі картину Сєрова «Дівчина з персиками». От такі, як на цій картині, персики. Я тут відчуваю абрикос. От мені чогось здається, що тут є абрикос. Тут є якась фруктинка. Крім фруктинки, тут ще є щось цитрусове. Чогось мені здається, що тут або бергамот, або мандарин. Але більше бергамот. І тут є якась зеленця. От якась така, знаєте, у мене отут під вікном росте абрикоса. І от в цьому році, мабуть, років 3 вона не родила, і в цьому році вона родила. От просто було дуже багато абрикос, які падали додолу. І під цією абрикосою там не покошена трава. І от оце мені аромат цієї нескошеної трави і оцих абрикос. Так. Тривога, вибачте. Вікно закрите. Але так чути. Так, що ще? Тут, мені здається, є геліотропін або геліотроп. Причому такий красивий, як у Стар від Мабусан. Якась пудровість. Або фіалка, або ірис, або, можливо, корінь ірису. Але пудровість я тут відчуваю. Я тут відчуваю троянду, таку троянду із 80-х, 90-х. І білі квіти. Так, я нанесу на себе, не жаліючи. За ту ціну, за яку я його купила, я його не жалію. Тому Це краса. Це реально краса. Я не буду називати, за скільки я його купила. Подивіться. Це, до речі, одеколон. Це перший в моїй колекції одеколон. Боже, як він розкрився. На шкірі зовсім по-іншому він розкрився. Пам'ятаєте, я вам говорила, що в мене холодна шкіра? На шкірі він розкрився мені відразу в базу. І база тут ваніль, така от несолодка ваніль. База мені кедр сандал, амбра і якась спеція. От чи кардамон, чи кориця. Боже, це аромат з мого дитинства. Отак пахли кожна третя в моєму дитинстві. Я його не чула років 25, якщо не більше. Отак пахли в 90-х всі, поважаючи себе баришні того часу. Боже, це такий прям флешбек, це таке дитинство, дитинство, така ностальгія. Я не знаю, чомусь останнім часом дуже ностальгійні якісь такі спогади про дитинство, про молодих батьків, про дідуся і бабусю, які ще були живі. І дійсно це такі прям такий от аромат. Я, мабуть, тут 30 мл я взяла, наскільки я знаю, да, тут, а, ні, тут 50 мл. Це краса. Тут така троянда, ці персики, абрикоси. Ні, тут бергамот, 100% бергамот. Троянда, конвалія. Боже, яка тут конвалія і жасмин. Так, давайте ще раз. Що я відчуваю? Мені здається, тут є персик, це 100% абрикос, зелені ноти, бергамот, геліотропін або геліотроп, ірис або фіалка, тому що він запудрюється, білі квіти, конвалія, жасмин, можливо, лілія, троянда, ну і п'ятірка, база. От базу я чую 100%. Тут є ваніль, тут є кедр сандал, тут є амбра і тут є, ну, мені здається, кориця. Мені здається, кориця. Я не знаю, скільки це буде триматися на шкірі, скільки це буде триматися на волосі.
Ну, на листочку моєму він зовсім вже він пішов, він вже тут залишилися тільки базові ноти. На шкірі моїй він звучить дуже гарно. Я думаю, що він не буде триматись так, як це одеколон. Я думаю, що він не буде триматись довгий час, але це аромат, от мої однолітки, трошки старші за мене люди, я думаю, що якщо ви його понюхаєте, ви точно повернетесь в своє дитинство. В ті щасливі роки, коли ми були маленькими, і коли кожна третя пахла оцим ось шедевром від Соні Гройсман і торгової марки Coty. Я дуже, дуже рада, що я придбала цей знак питання, <laughs> цей шедевр. Раджу, дійсно раджу вам придивитись до нього. Я думаю, що за такі кошти, скільки він коштує в колекцію, навіть просто коли ти виходиш з душу і нанести такий аромат, бо з цього він не пахне, і нанести такий аромат, або нанести його на волосся. Да, до речі, нанесу на волосся. І це все буде благоухать. Дуже вам раджу. Сподіваюся, що вам було цікаво сьогодні розділити мої емоції від новеньких косметичних засобів, від нових парфумів від Соні Гройсман. Я була рада приділити час вам, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Гарного вам вечора, мирної ночі. Слава Україні! Героям слава! До побачення!